Друга лабораторна була заключалась взагалі про Smart City. Ми вибрали тему це система моніторингу та управління рівня Smart City «Розумний будинок».
Угу.
Так. Отже, почнемо з того, що розглянемо компоненти з інтелектуальною програмною складовою. У нас їх 6. Почнемо з розумних датчиків та сенсорів, які складаються з датчиків руху, також потрібні сенсори температури, вологості та освітлення. Розумні пристрої електроживлення, там лічильники, запобіжники, також автомат напруги, системи безпеки та відеоспостереження з датчиками та пристроями системи охорони та відеоспостереження, також системи автоматизації освітлення та жалюзі, виконавчі пристрої жалюзі та штор, також системи кондиціонування та вентиляції та роботизовані пристрої. Наступною ми розглянемо параметри і характеристики наших інтелектуальних функцій. Написані всього їх 8, на наступному слайді я покажу ще продовження таблиці. Отже, функції розпізнавання людських патернів. Для цього нам потрібні датчики руху, та із параметрів це буде швидкість обробки та споживана енергія для обробки даних. Із характеристиків це гнучкість налаштувань та буде точність розпізнавання руху людських патернів. Також із функцій можемо побачити автоматичне регулювання та розпізнавання об'єктів та аналіз графіків споживання. Із приладів ми використовуємо сенсори температури, вологості освітлення, також датчики та пристрої системи охорони та розумні розетки. Із розумних розетків це у нас зазвичай максимальна потужність розетки, також динаміка зміни споживання і прогноз споживання. Із плюсів це те, що воно надається віддалене керування розетками та сценарії енергозбереження. Так, а наступним це у нас... Так, це вже наступний слайд, чудово. Отже, наступні функції, останні 4 – це системи попередження, із яких ми використовуємо електронагрівальні прилади. Ми використовуємо це сповіщення для необхідності використання електроенергії, та ми передбачуємо оптимальні години використання для оптимізації нашого використання електроенергії. Далі програмні сценарії, де використовуються виконавчі пристрої жалюзі та штор. Можемо із параметрів використовувати кількість програмованих сценаріїв, налаштування швидкості реакцій та сценарії освітлення. І також з характеристиків ми можемо легко керувати користувачем, також автоматичне вивчення та адаптація та гнучкість програмування сценарій. Останні два у нас відкривають автоматичне налаштування та оптимізація шляху, які розкриваються сенсори виконавчі пристрої системи кондиціонування, також сервісний робот-прибиральник, про який ми розповідали на минулому слайді. І так ми оптимізовуємо маршрут, автоматичне зарядження та адаптивність системи. Далі наступне – це інтелектуальні характеристики нашого центру контролю та управління. У них маємо 6 пунктів, а точніше консолідація та аналіз даних, управління енергоспоживанням. З ним ми розкриваємо прогноз енергоспоживання та енергоефективність. Також управління фізичними системами будинку, це може бути дистанційне управління або оптимізація наших режимів управління.
Наступним система сповіщення та управління подіями і система зв'язку з компонентами та взаємодії з користувачем. Останнім пунктом ми розглянемо систему моніторингу та автоматичних втручань, із якому з пунктів є моніторинг стану та дому та системи попередження. Перелік можливих інформаційних каналів комунікацій між нашими технічними об'єктами. Загалом перелік може складатися із 8 пунктів, а точніше, канали комунікації бувають різні. Ми використовуємо зазвичай дротові мережі, це можуть бути Ethernet чи електромережі, бездротові, найпопулярніші – це Wi-Fi та Bluetooth, досить актуальні зараз. Також є мережі зв'язку, це мобільна мережа або Internet Service Provider, а шини даних та автоматизації, локальні мережі, також системи енергопередачі та комунікації та системи локалізації та навігації з мережами датчиків. Наступним ми розглянемо перелік можливих інформаційних каналів комунікацій між інтелектуальними компонентами та центром контролю та управління. Із них також ми можемо розглянути 4 самих основних – це дротові мережі, бездротові мережі, системи датчиків та IoT-мережі. Якщо розглянути детальніше, то дротові мережі зазвичай використовуються для обміну даних та забезпечення взаємодії між пристроями. Бездротові можуть для передачі даних без фізичних з'єднань. Системи датчиків зазвичай отримують інформацію про навколишнє середовище, тоді як центр контролю та управління може аналізувати ці дані та приймати рішення для виконання автоматизації нашої мережі. І також IoT-мережі. Зазвичай IoT – це частина інтернет-речей, яка об'єднується в єдину систему для обміну даних та використовуємо різноманітні завдання для них. Так. І далі розглянемо зовнішнє, як виглядає наш перелік інформаційних каналів комунікацій між системою розумного будинку. Тут можемо побачити, що інтернет, також SMS або пуш-повідомлення, а наступним спеціалізовані протоколи для моніторингу, де використовуємо агентів та керовані пристрої. Також використовуємо наш інтерфейс додатку, програмного додатку API, один з найпопулярніших для використання. Далі двосторонні канали зв'язку, де є sender та receiver, точніше отримувач і відправляч. Також мережі стандартів зв'язку, інтерфейси зв'язку через IoT та, звичайно ж, Wi-Fi. Так, і розглянемо аналіз функціональності розумного будинку і перелік, спочатку узагальнений перелік, а потім перелік нових інтелектуальних функцій. Із узагальненого можна витягнути 7 пунктів. А перший – це моніторинг пристроїв та сенсорного обладнання. Можна контролювати характеристики та параметри пристроїв, визначати необхідні обслуговування, передавати даних до ЦКУ та консолідувати їх. Далі управляти пристроями та системами з різними виходами, також забезпечувати відповідний рівень безпеки в межах функціонального об'єкту та мати інформаційне забезпечення інтелектуальних систем.
Із нових інтелектуальних функцій можна розглянути розпізнавання людських патернів для датчиків руху, які ми розмовляли раніше, також автоматизувати регулювання температури, вологості та освітлення для безпеки, також розпізнавання об'єктів системою охорони та відеоспостереження, споживати електроенергію розумно та створити графік, і також оптимізувати маршрут сервісного робота прибиральника. Так, і наступне вже Софа.
Так, тепер поговоримо про аналіз обладнання та програмних компонентів для реалізації характеристик інтелектуального рівня ЦКУ. Ми виділили 6 характеристик. Поговоримо про першу. За консолідацію та аналіз даних відповідає система приймачів даних, датчиків, мережевих пристроїв, серверів для зберігання та обробки даних. А як програмний компонент буде програмне забезпечення для збору, агрегації та обробки даних. Так, за управління системами відповідальні інтегровані системи управління, контролери для керування електроприладами та системами освітлення. Також пристрої для дистанційного управління. А програмним компонентом буде алгоритми для оптимізації роботи пристроїв, механізми взаємодії з зв'язаними системами та інтерфейси для користувача. Також ми виділили управління енергоспоживанням. Анют, далі. Так, системи зв'язку та взаємодії, системи моніторингу та автоматичних втручань та системи сповіщення та управління подіями. Перейдемо далі. Так, далі ми описали об'єкти контролю та управління, які потребують інтелектуального управління з боку ЦКУ. Їх насправді багато. Я знову ж таки опишу не всі. Так, з них у нас є система регулювання освітлення, а саме регулювання освітлення в залежності від наявності осіб в приміщенні, природного світла, часу доби та особистих вподобань. Також, наприклад, системи кондиціонування повітря та регулювання температури повітря, а саме автоматичне налаштування температури та кондиціонування відповідно до графіка погоди та присутності людей, також система регулювання вологості, а саме автоматичне управління вологістю в залежності від вимог здоров'я та комфорту. Також об'єктами є система електрозабезпечення, система водопостачання, теплопостачання та вентиляції, автоматичного поливу зимового саду, система автоматики та електроживлення бойлеру та сауни. Далі.
Посудомийна та пральна машина, електронагрівальні прилади, холодильна та морозильна камери, система управління воротами, система навігації для роботів будинку, система охорони та протипожежної безпеки та сервісні роботи та роботизовані пристрої побутового призначення. Так, далі ми описали об'єкти, які співпрацюють між собою саме на рівні інтелектуальних компонентів в рамках системи. Це є перше датчики та сенсори, які взаємодіють з системами управління освітлення та співпрацюють з системами кондиціонування, виконавчі пристрої, де відбувається співпраця з системою автоматики воріт та взаємодія з виконавчими пристроями жалюзі та штор, роботизовані пристрої, де відбувається співпраця з системою навігації для роботів, системи контролю та управління з взаємодією з системою контролю сервісними роботами та співпраця з системою інтегрованої безпеки, системи дистанційного моніторингу, де є взаємодія з провайдерами, та системи інтегрованої безпеки, де є взаємодія з системою протипожежної безпеки. Так, тепер про об'єкти Smart City, з якими співпрацює локальний ЦКУ системи на рівні інтелектуальних компонентів. Так, щодо системи енергоменеджменту Smart City, бачимо дистанційне управління споживання електроенергії та обмін даними про прогноз енергоспоживання. Щодо транспортного управління, то у нас відбувається взаємодія з транспортними потоками, управління автоматичними системами навігації. Щодо системи моніторингу загроз та безпеки, відбувається обмін інформацією про безпекові події та взаємодія з системами відеоспостереження. І на кінець системи управління водопостачанням відбувається обмін даними щодо режимів поливу, а також передачі даних про витрати води. Так, нарешті бачимо схему зв'язаних блоків та підсистем відповідно до їх функціональних характеристик. Вона у нас складається з двох частин: це будинок та дистанційний доступ. У будинку у нас є чотири головні компоненти управління: це є управління фізичними системами будинку, системи сповіщення та управління подіями, управління енергоспоживанням та системи моніторингу та автоматичних втручань. Для зв'язку наших всіх компонентів у нас існує уніфікована система зв'язку з компонентами, і бачимо, що за, наприклад, управління енергоспоживання у нас нам потрібні дані з сенсорів температури, вологості та освітлення, а також дані з лічильників, запобіжників, що знаходиться у підвальному приміщенні.
Так, за управління фізичними системами будинку відповідають у нас сенсори, виконавчі пристрої, сенсори та виконавчі пристрої системи кондиціонування і сервісний робот-прибиральник. Так, на рахунок системи сповіщення та управління подіями нам потрібно сенсори температури, вологості та освітлення, датчики руху, сенсори та виконавчі пристрої системи кондиціонування та сервісний робот-прибиральник. І на сам кінець система моніторингу та автоматичних втручань. Нам потрібні датчики руху, виконавчі пристрої жалюзі та штор, сенсори та виконавчі пристрої систем кондиціонування, сервісний робот-прибиральник та наші лічильники, запобіжники, автомат напруги. Так, далі у нас всі дані збираються, вони йдуть до сервера, далі відбувається консолідація даних, і дані зберігаються в нашу базу даних. Так, далі бачимо систему взаємодії з користувачем, вона також має такі три складові. Тобто, перше, це є персональний комп'ютер, що знаходиться в офісі власника. У нас є серверна, куди користувач має право до пульту управління, до терміналу, і також мобільні пристрої власників. Це у нас вже дистанційний доступ. Так, тепер можемо переходити до висновків. У висновках ми хотіли б наголосити, що інтеграція інтелектуальних функцій у компоненти розумного будинку, а також їхнє керування через ЦКУ, робить житло більш продуктивним, зручним та енергоефективним. І цей підхід сприяє високому рівню автоматизації та дозволяє мешканцям широко контролювати та персоналізувати свій простір для проживання. Дякуємо за увагу.
Дякую вам. <clears throat> Да. А на рахунок енергоефективності, ну, є сумнів. Бо раніше просто, що там, лампочки, от, пральна машина.